Вночі окупанти знову обстріляли Нікопольський район. З важкої артилерії агресор вдарив двічі. У місті пошкоджені до 10 приватних будинків та багатоповерхівка. Крім того, росіяни продовжують знищувати заклади освіти. Цієї ночі обстріляли гімназію, дитячо-юнацьку спортивну школу, а також магазин та кафе. На щастя, люди не постраждали.
Сьогодні вночі ворог двічі вдарив зі ствольної артилерії по Нікопольському району. Внаслідок у нас пошкоджені навчальні заклади та житло. У місті Нікополь через нічні обстріли знищена одна господарча споруда, понівечені багатоповерхівка та до 10 приватних будинків. Також гімназія, спортивна школа, оздоровчий комплекс, одна з установ, магазин та два кафе. Також зачепили і лінії електропередач. Ремонтні бригади їх вже відновили. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
Сьогодні по обіді росіяни двічі скерували свої урагани на Криворізький район. В Апостоловому загинула літня жінка. Попередньо троє людей поранені. Всі вони у лікарні у тяжкому стані. У місті понівечений газовід, сталася пожежа. Полум'я вогнеборці наразі приборкали. У Зеленодольську людей не зачепило. Пошкоджені виробничі будівлі підприємства. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко.